Різдвяний янгол. Було це дуже давно, а може й недавно, бо з часом усі історії нарешті повторюються. Такі вже правила життя в цьому світі. Отже, сиділа коло вікна одна симпатична дівчинка Оксанка і мріяла. А був це недільний вечір. За шибками мала снігова хурделиця звивалася в чудернацькому танку, насипала височенні кучугури попід старими, як світ, будинками, з ліпниною, хоч подекуди вже оббитою, з понадщерблюваними мармуровими сходами, з вітражними шибами, частково вже вибитими. Двірник квапився, але не встигав, щойно упорається з одним кінцем вулиці, як уже замело снігом другий. Тож і прибирав щоранку та щовечора, навіть недільного. Оксанка сиділа собі в тепленькій кімнатці, загорнута в великий кошлатий плед, і нудьгувала. Поприбирала у своїй кімнаті ще вчора і тепер тішилася з того, що під дахом ані сніг, ані дощ їй не страшні. Оксанчині батьки були не дуже заможні, проте родина мешкала у своєму будиночку, хоч і доволі старому, а втім затишному. У ньому завжди панувала любов і злагода. Мама шила сусідка там подругам сукні, спідниці, блузки й інший одяг і цим заробляла на життя. От і Оксанка мріяла стати кравчиною й пошити найгарнішу у світі весільну сукню. А тато був водієм, тож його вдома не застанеш від самого ранку й до пізньої ночі. «Доню, ти ще не спиш?» Нараз урвала думки дівчинки мама, зазирнувши через прочинені двері. «Уже пізно, час лягати». «Мамо, іще трішечки. Ось додивлюсь тільки, як дід Петро домете до тієї брами, і побіжу до лазнички», – пообіцяла Оксанка мамі. «Дід Петро?» – здивувалася мама. «А що ж там таке цікаве за тією брамою?» «Та нічого, іду вмиватися». І дівчинка пострибала рипучими старими сходинками вниз у ванну кімнату. Помилася, випила склянку молока й пірнула у свою постіль. Потім пригадала, що їй привиднілося щось дивне-придивне за вікном біля сусідського будинку, ніби як постать у білих шатах, а чи то так вигадливо вітер заколисував сніг. Визирнула за штору. Нікого й нічого. Дід Петро все вимів. Чисто. І дівчинка лягла спати.
А вночі їй наснився дивний сон. До неї прилетів сніжно-білий янгол і сказав: «Скоро Різдво, Оксанко, і я прийду до тебе в гості. Готова ти мене прийняти?» «Звичайно, мене дуже тішить, що ми зможемо з тобою поспілкуватися. Приходь, я тебе чекатиму», – радісно защебетала вона у відповідь. Уранці, як завжди, встала, помолилася й побігла поділитися новиною з батьками. «Мамо, татку, доброго ранку! До нас різдвяний янгол прийде. Він мені вві сні обіцяв», – поділилася новиною дівчинка. «Ну і вигадниця ти у нас», – усміхнулася мама. А батько й собі засміявся. «От-от, через те й сни тобі сняться казкові». Тато заквапився на роботу, а мама дала йому в руки контейнери з обідом і поцілувала на прощання. «Гляди мені, не вискакуй з машини в самій сорочці. Куртку вдягай, мороз ач який». Він махнув рукою і зачинив за собою двері. Залишилися вони вдвох із мамою на господарстві. А що були вже зимові канікули, то Оксанка, поснідавши, побігла до своєї кімнати у вікно янгола виглядати. Усе дивилася і дивилася в небо, аж очі втомилися від ясного світла, а потім сіла за книжку казки читати. Нараз вона почула якийсь крик і вовтузіння на вулиці. Виглянула в вікно, а там розбишаки дражнять старого собаку. То дрючком до нього, то палкою, а собака той такий уже немічний, що навіть гавкати сил немає, лише гарчить і зуби вишкірює. «Ну ж бо, геть від хворого пса!» – ще з порога загукала дівчинка. «Ось укусить він вас, то ще на сказ захворієте». «Ха, не вкусить, ми йому палицею втлумимо», – відповіли на те шибеники. Ухопила тоді дівчинка велику батькову лопату і голосно закричала, та так, що люди за ворота повибігали, а хлопців умить, як корова язиком злизала. От і затягла Оксанка собаку до себе на подвір'я. Мама побідкалася, звісно, бо пес був старий та немічний. Але вона мала добру душу і серце, не вигнала собаку, напоїла, нагодувала. Увечері прийшов батько, побурчав трохи, що прихистили шолудивого пса, але теж зглянувся. «Ну, хоч на рибалку буде з ким їздити», – сказав він і почухав собаку за вухом, назвавши його Сірком.
У машині буде кого залишати, відлучаючись ненадовго, а замість сигналізації. І сам зі своїх слів розсміявся. А на дворі вдарив сильний мороз, завила хуга, наближалося Різдво. У вікнах замиготіли вогники ялинкових прикрас, усі балкони зазеленіли хвойними гілками, а вітрини крамниць причепурилися гірляндами та свічками, шопками. На ярмарках пахло різноманітною випічкою та здобою, медом і коричневими медівничками. Повітря було насичене духом різдвяного дива й перечуттям великого свята. Оксанка ретельно прибирала в домі, готувалась до приходу високого гостя. Сірко вилизував свою кудлату шерсть. Мама поралася на кухні, батько в гаражі. Раптом пролунав дзвінок у двері. Хто ж там до нас завітав? Здивувалася мама. Може, сусідці чогось треба? Відчинила, а там жебрачка. Маленька така, худа, на зріст, як Оксанка. Прихилила голову до одвірка і просить. Пані, будьте ласкаві, дайте бодай шматочок хліба. Кілька днів у роті і різки не було, уже й на ногах ледве тримаюся. І поки мама її слухала, Оксанка хутко збігала на кухню, умить налила какао з молоком, схопила кілька пампушок і принесла нужденній. Мама поцілувала доню в голівку і запросила жінку до хати погрітися, святу вечерю розділити з ними. Дякую вам, любі, та я не можу. Трохи перепочину, от гостину з'їм і піду. У кожного з нас своє життя. Мені не випадає втручатися у ваше, сказала жебрачка. Але Оксанчина мама наполягла, і жінка таки залишилася повечеряти. Уже святвечір надходив, і от-от мала засвітитися перша зоря. Заходилися господині до столу збирати, а Оксанка маму запитує. Мамтусю, а правда, що за різдвяний стіл усе нове і чисте надягають? Звісно, доню, біжи вдягнись святково. Мамо, а можна я одну свою кофтинку цій жінці на святвечір подарую? Ти ж мені її на виріст пошила, а у пані нема в чим до столу сісти. Мама нічого не відповіла. Мама нічого не відповіла, а лише кивнула головою. Сіли всі до столу, а на ньому 12 різдвяних страв. Кутя, узвар, вареники, голубці, риба, капуста, пампушки, пісний борщик, грибна юшка, оселедець та інше. Батько попросив усіх помолитися і стали вечеряти.
Татку, а може ми янгола дочекаємося? Нагадала всім про довгоочікуваного гостя Оксанка. Доню, янголи дуже пунктуальні істоти. Мав прийти, то вже б сидів разом з нами. Мені дуже шкода, донечко. Іншим разом, мабуть. Оксанка дуже засмутилася. А в батьків із гостею тим часом точилася цікава розмова про життя, про мудрість, про Бога та людей. А коли всі повечеряли, жіночка захотіла допомогти господині прибрати. Та Оксанчина мама відмовилася і сказала: коли ми полягаємо спати, можливо, хтось із духів померлих прийде повечеряти. Нехай усе тут залишається до ранку. Ходімо всі у своє ліжка. Вам я теж постіль приготувала. Гарно відпочивайте, а вранці вирішите, що робити далі. Жінка погодилася переночувати. Давно вже їй так добре і затишно не було, як у цій домівці. А вночі Оксанці знову наснився той самий янгол. Стояв собі такий світлий і радісний на хмаринці і усміхався до дівчинки. Чому ж ти не прийшов? Я так тебе виглядала, спитала засмучена Оксанка. І мені ніхто не повірив, що ти обіцяв. Я приходив до тебе тричі, люба моя дівчинко. Хіба ти мене не впізнала? Оксанка лише здивовано дивилася на нього. Уперше я був кволим собакою, якого ти врятувала від бешкетників. Удруге я зробився жебрачкою, якій ти принесла поїсти й попити. А втретє? Більше до нас ніхто не приходив, янголе, зауважила дівчинка. А за третім разом я ввійшов у твоє добре серце, коли ти віддала нову річ тій бідній жінці. І ти не вагалася, не засумнівалася, а вчинила гідно. За це я дарую тобі здійснення всіх твоїх мрій аж до наступного Різдва. А ще від сьогодні ти маєш знати, що всі добрі справи завжди повертаються з потроєною силою. Дякую за твоє добре серце, сказав янгол і розчинився в хмарах. Оксанка прокинулася, мерщій побігла до батьків, щоб повідомити їм радісну новину. Але вони вже й самі все зрозуміли. Там, де мама постелила жебрачці, нікого не було. Лише кофтинка, подарована дівчинкою, лежала на постелі. І пес зник, хоч двері були зачиненими. А на столі стояли наїдки, що їх приготувала до святвечора, наче ніхто до них і не торкався. Щоправда, виставлено все було на яскравій вишиваній скатертині, якої з роду віку ніхто в цій оселі не бачив. Кінець.